Ці жахливі відеокадри із Тернопільщини. Аварія сталася на міжміській трасі неподалік райцентру Бережанськ. Не розминулися Славута та Нива.
Водій автомобіля ВАЗ-2121 1960 року народження не справився з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Славута».
Чи можливо було уникнути зіткнення, нині з'ясовують правоохоронці. Однак додають, що за попередніми даними водій Славути точно не міг спрогнозувати, що йому назустріч вилетить легковик. У салоні Славути перебувала ціла родина. Для них ця поїздка виявилася фатальною.
Одна із пасажирок автомобіля «Славута» від отриманих травм померла в Бережанській районній лікарні. Двох водіїв та ще одного малолітнього пасажира було госпіталізовано в Бережанську районну лікарню.
А точніше, дитині 2 рочки. Їй дісталося не на жарт. У дівчинки струс мозку та безліч забиттів. Нині стан постраждалих стабільний. У лікарні у водії взяли аналіз крові, аби перевірити її на вміст алкоголю. Окрім того, правоохоронці наразі схиляються до версії, що на зустрічну смугу виїхала саме Нива. За цим фактом міліція порушила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху», які призвели до загибелі та травмування людей. За даними Державної судової адміністрації України, щороку за цією статтею за ґрати потрапляє понад 3 тисячі водіїв. Вони отримують від 7 до 12 років ув'язнення. І значна кількість кермувальників, які потрапили за ґрати, аварії влаштовували, бо були п'яними за кермом, та ще й мали пенсійний вік.